Всіх вітаю. Зараз хочу зняти відео, зробити одну особу дуже популярною. Можливо, хтось з нею стикнеться, то знаєте, що шахрайка. <clears throat> Замовила мене. Хоча, люд... а, хоча людина також займається, я так розумію, теж займається клубничкою, вирощує ягідку, все. Дуже хотіла перевірити свої сорти і взяти у мене. Хоча я і не продаю по п'ять штук одного сорту, я стараюся так, хоча б десять було, щоб замовлення. десять штук одного сорту, ладно. А, зараз таке становище, що ну, мені потрібні кошти. Потрібно, я йду на, на, любі, на любі умови того, що потрібно заробити. Ну от, заказала вона, поназаказувала скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну якраз п'ятдесят штук, оце банановий ящик. п'ятдесят саджанців а, наложеним платежом. Є така, от в мене записано. Пшенична Анна Сергіївна. Ось номер телефону. Так. Ну, скажімо так, нова пошта відправив я минулий вівторок, здається. Сьогодні у нас середа. Да, здається, минулий вівторок, чи понеділок, чи вівторок я відправив. Вівторок, да? Маргарита підказує. Ну, тут є ось ця, цей блетлик, але не пам'ятаю, коли я його відкрив. Ну, коротше. А, пролежала посилка чотири дні. Пише мені нова пошта, що не отримали посилку. Не забирають. Дзвоню я на номер телефону, це була якраз неділя. Дзвоню, не беруть трубки. Дзвоню наступний раз, виключили телефон. Ну, супер. Цілий день телефон виключений, в понеділок телефон виключений, вівторок телефон зранку виключений. Я через додаток нової пошти беру возврат посилки, тобто, щоб мені її повернули. Скажімо так, можна було переслати на інший адрес, але, якщо чесно, я не знаю, як вона, в якому стані були б саджанці. Ну, я й досі, досі не знаю. Зараз будемо вскривати при, при вас і будемо все бачити. А, беру я возврат саджанців, обійшлось мені доставка в Полтаву і назад сто сорок шість гривень. Ну, нічого страшного, подарував. Хочу побажати, щоб мали стільки ж саме. Так, зараз буду вскривати посилку, дивитися, Як там саджанці почувають себе, коли катаються в Полтаву і назад більше тижня в коробці. Так, Маргаритка, допомагай. Так. Ану, відкривай. Що там? От, бачите, дивіться. Полтава, Пшенична Анна, все як нормально. Так. За тиждень що сталося з саджанцями? Забери, забери. Трошки нею поперекидали. Трохи перетріпалися. А, не знаю. Зараз. Вона вже, дивіться, <laughs> поросла за тиждень. От вусики були. Да, от є вусики. Я відправляв з вусиками. Тобто з одного саджанця виходить вже два. Ну, не захотіла. Ну, скажімо так, все в житті буває. Позвоніть, скажіть, що в мене не виходить забрати, в мене не вийде, щось сталося, чи ще там щось. Просто тупо виключили телефон. Вівторок я коли зробив возврат, ну їм, мабуть, що, ну не знаю, що там. <laughs> Телефон включили, але трубку вже не брали. Я більше не дзвонив. Навіть не хочу дзвонити, говорити з тією, з цією людиною, тому що це просто аферисти. Я, я з таким ще ніколи не стикався в перший раз, щоб просто не, просто не приходили за посилкою. Все, ну, діло ваше. Просто шко-, шкода саджанців. От, мальга в Полтаву назад. Але нічого. От дивіться, за тиждень <laughs> в стаканчику, в коробці виріс ось, ось такий молоденький листочок. Ну він був, зрозуміло, він був лише малесенький, але так, так як не було світла, ну, ну так як в підвал чи в погріб ставиш, витягується. Ну, але це не страшно. Таке. Так от достанемо. Вони живі, що страшного, я собі висаджу, де все нормально. Сорт Незнайка вона заказувала. Хотіла, дуже сподобалась їй ягода. Але чогось не прийшла за посилкою. Ну, можливо, я неправильно зробив, не знаю. От дивіться, який листочок всередині виріс. Ну, таке. Можливо, я неправильно зробив, можливо, потрібно було оставити, але з вівторка мало би бути вже платне зберігання на новій пошті. І, скажімо так, ну, я не знаю, ці кошти повішали б на мене так, як я відправив посилку. Якби вона була оплачена, от я би сказав, от вона оплатила посилку, за неї нічого. Не знаю. Але шкода саджанців.
Просто треба буде відмити, трохи просто з землею запачкалися листочки, але нічого. Слава Богу, живі. Дякую вам, Анна Сергіївна. Бажаю вам, щоб у вас всі клієнти були такі, як ви. Все, всім гарних врожаїв. А, і ще одне. Дивлячись на це, з певністю можна сказати, що в принципі можна відправляти і Укрпоштою. От більше тижня в посилці, ну, єдине, що це серединка, ось ця, бачите, як витягнулася, ось така зробилась довга-довга. Ну, так як світла не було. Ось такий. Але нічого. Її в землю посади, і все буде добре. От дивіться, відправив, да? За тиждень які корінчики вже на молоденьких. На вусах виросли. У мене нема слів.